У вересні місяці заходив на позицію. Ну, ще листя було, а вийшов ось у грудні.
Перший вихід мій сто чотири дня.
сто чотири дні.
сто пятнадцать дней.
Я ні разу не, не, не сказав, не спросив, не спитав, коли мене будуть міняти на позиції. Я знав, що треба, і сидів, скільки треба буде.
Понимаю, что это не, не прихоть, а просто необходимость такая. У нас командир говорит, я вывел, давайте, хотите, я сам пойду, сейчас буду, ну, заменю. Я понимаю все, но не могу, пацаны, ничем помочь. Командиры тоже с, с, с разумением. Мы ж ему, да куда ты пойдешь? Ну, что ничего ты не изменишь, если ты один пойдешь.
Ну, люди не розуміють, що ну, все одно надо, комусь треба там сидіти, якби боронити. Бо якщо не тут, то вони будуть вже десь, наприклад, в Сумах. Ну, чи ще десь піде.
От пацани, ми дурні з вами. Ну я ж сам не залишусь.
Ми була транзитна позиція між, між тиловою і передовою. Ми, якщо там, ну, трьохсотого не можуть дотащити пацани, там, допустим, нам треба, ну, щоб ми допомогли. Ми виходили на передову туди і допомагали тащити на тилову позицію. Або заводили там групи якісь штурмові, хто дороги не знає. Ми ж знаємо хорошо дорогу. Ну, був штурм. Заїхали, там, там достатньо велика група була, по-моєму, тридцять шість чоловік там, пленний розказував. <clears throat> І що, прорвалися через нас, теж бігали.
Штурмовики, мамки ні на. Помер хлопець, щось не получилось.
Наша основна задача не підпустити е, і, скажімо так, відкривати вогонь, змусити їх залягти. А дрони тим часом уже на підльоті, вампір і F P V. Ну, плюс ще наші, ну, скиди з мавіків теж роблять.
Так спочатку страшно, тоді воно вже входиш в той або і думає, тут або ти, або тебе, так що вибір невеликий.
А тут а, це вообще якийсь ні собі заряжений тіпуля був. Ну, а ті таке собі там. Тоже померли хлопці. Пішли нас освобождати, не получилось.
Підготовлені, ну, йшли штурмови, то що не було ні рюкзаків, нічого їх. Такі, ну, автомат, ер пе ес і все, бронік, то, ну, з собою вони облегчені, якби, щоб могли швидко двигатися.
Скучають манюні. Шо ви, кисі, кисюліки? три D.
Їх ще на підході розбили, вони на квадриках на багі їхали, еф пі вішки розібрали. Ті, хто, коротше, успіли позабігати в посадки, блін, то їх ну, в посадках, де вони позасідали, позачищали теж. Є такі, яким по барабану, вони чи по чимось, я не знаю. Пруть і пруть, блядь, не знаєш. Ложать їхніх братів, а вони ще йдуть. По ньому стріляють, а він ще говорить, іди сюди, давай, іди сюди, типу. Прикинь. Вже ранений, говорить, іди сюди, відстрілюється. А той кричить, давай, ну, кидай оружие в плен, типу, виживеш, типу. Тому той не хоче, блін. Одного тільки в полон взяли, там теж такий обезбашений. Чи вони по чимось, чи хрена знає.
Тем более у них же задача наступать, а у нас обороняться. Лезут по-тупому. Ну, сколько они лезут, никаких этих результатов. Только трупы.
Буш. Бушу. Опа.
Пацанам довіряю, не треба довіряти друг другу. З ними побратими, тому що від них залежить моє життя, від, від мене їхнє життя залежить. Маски всі злітають зразу на передовій. Там немає, там не, ну, не виділишся, там себе нікого не корчиш, знаєш, такі, як є, такі, як є.
Та не піщинка, ну, людина так само місяць тяжко, ну, прилетіла. Каби. Каби. Зараз ще один прилетить. Должен. Все. Ну, це якщо один самоліт запустить. Ну, смотря який це двісті п'ятдесят. Ну, селища, міста, так само, посадки, ліс, щоб, ну, щоб видно було. Таке було, що він просто викашує дерева, грубо говоря, щоб, щоб видно було йому, як, ну, тим самому дрону пролетає, щоб видно було, якби не було зеленки, да і все. Остається не трупаки, да і все. Міномет, арта, каби, еф пі вішки, різні крила, молнії. Дуже багато засобів.
Мотивація, тому що в мене доця вдома, жінка, треба їх захищати. Це головна мотивація. Переживаю за мене дуже сильно. Кожен день дзвонить, спілкуємося. Зв'язувались через, ну, записували голосові повідомлення не через телефон, не через інтернет, а через радійку. І передавали додому вже. Через радійку голосові відправляли.
Китюня, привет! Поздравляю тебе с Новым годом!
Зай, дякую велике. Мамі привіт з братом. Дякую за поздравлення. Все, все в мене хорошо, все буде добре.
Купить где-нибудь домик маленький и развести хозяйство, уток, курей. Свиней вьетнамских <laughs> хочу. Рыбалка, хозяйство.
Про мир.
Та щоб завершилося це, скажімо так, це все, і зайнятися своєю мистецькою діяльністю.
Щоб це все закінчилось побистріше. Вернуться нормальне, спокійне життя.
Щоб доця папу побачила живим, здоровим, щоб вернувся. Сім'я в першу чергу. Щоб війна, щоб війна поскоріше закінчилась.